Всім привіт-привіт! Рада вас вітати на каналі Луговенко Наталії. І сьогодні я нарешті вам покажу свої пусті баночки за листопад місяць. Ну що, поїхали? Перший продукт, який я використала, це гель-бальзам з кінським каштаном. Ось він пустенький, отам по краях можна побачити, отакого він зеленого кольору, хто ще не бачив моїх відео, тому що я показую його доволі дуже часто, користуюсь сама, клієнти часто замовляють, тому що це дуже-дуже дієвий в нас бальзам. Для чого він? Ну, найперше, це хто страждає варикозом. Влітку це хто багато проводить часу на ногах і до вечора, ну, має таку біль, напруження, щоб охолодити ніжки, теж дуже-дуже класний. Якщо десь продуло спину, ось зараз особливо заходимо в магазини, там дуже жарко, вийшли, обдули, і ввечері там може чути або плечі болять, або спина. Теж намастив, дуже класно допомагає. Коли насморк, ось ми боліли, я постійно мазала переносицю і дуже теж допомагало дихати, ну, таке закладення носа проходить. Ну, звичайно, що це не, ну, не ліки, але він допомагає разом із ліками, дуже-дуже допомагає зняти симптоми. А від варикоза, то ну, від цього бальзама я навіть бачу покращення, тому що вени ховаються, тому що турецький ви вже бачили, я колись, коли була пусті баночки турецького, то я казала, що він більше холоде, а от синячки хуже прибирає, а цей і гарно прибирає синячки. І да, я забула сказати, якщо десь синячок, то теж набагато швидше стає тіло світліше, тому що я дуже де там тільки чуть-чуть вдарилася і маю синяки, то теж цим бальзамом спасаюся. В кого діти займаються спортом, теж дуже гарно потім ніжки там чи руки намастити, І теж дуже допомагає. Тому зверніть увагу, в цьому каталозі дуже гарна ціна, такої я ціни ще не пам'ятаю, тому ось на днях будуть вже розпаковочка, і ви побачите, що я замовила і для себе, і для клієнтів. Тому і вам раджу теж, хто хоче придбати, пишіть мені, я розповім, які умови, щоб придбати по акції. І спробуйте цей бальзамчик, бо він, я думаю, що він должен бути в кожній домівці. І ще дівчата дуже часто, я в квартирі, ну, якби не страдаю цим, що комарі, а дівчатка розповідають, що ще і від комарів дуже гарно він допомагає. Тому ось такий в нас є продукт. І в мене він цього разу в пустих баночках. Милко взяли в користування, показую вже в пустій баночці відразу. Класне мило, довго не змилюється. Рекомендую, тому що це натуральні мила, є широкий асортимент. Пишіть, теж підберемо під вашу потребу, під ваші проблеми, які треба вирішити. Тому пишіть, і з задоволенням допоможу підібрати і вам милко. У мене цього разу мило з екстрактом улітки. Ось таке милко. Як завжди, миємо посуду, і в мене цього разу пусті баночка від алоє вера. Алоє вера мені більше подобається, що по запаху, тому що я лимон не дуже полюбляю. І, ну, і так мені кажеться, що чогось, чогось не знаю, щось мені кажеться, що він густіший, що я його можу більше розвести. Не знаю, можливо, це, це мені так кажеться, але по запаху точно я обираю алоє вера, тому саме алоє вера в мене і закінчилося. Закінчилися аж дві упаковочки серветок. Одна дитяча, мені не подобається, звісно, що тут немає клапана, але, знаєте, дівчата, що використала тут вісімдесят штучок. Вони, по-перше, більші, ніж оці звичайні. По-друге, плотніші, ними прибирати набагато зручніше. Тому, хоч і там немає клапана, все-таки мені ці більше сподобалися. І, ну, якби оця липка стрічка, вона мене не підвела, вона до кінця заліплювалася, і серветки до самого краю були вологі. Ось навіть зараз вона так заліпилася, що воздух в пакеті і він не виходить. Тому, ну, класні, дійсно класні. Ну і ці серветки я не раз показувала, що вони мені подобаються, але от якщо вже порівнювати дві і обирати, то, звичайно, обрала б дитячі, бо я ж вже сказала, що вони плотніші і більша сама серветка. Ось такі мої рекомендації. Цього разу в мене закінчився кремчик під очі з ось таким роликом. Дуже класно цей ролик масажує навколо ока і дуже-дуже дієвий. Я його навіть <laughs> розрізала, він був такий більший. Думала, що там, можливо, крему багато <laughs> лишилося ще використати. Ну, там трішечки по краях, якщо бачите, є, ну його звідти і вибрати не можна. Тому, тому так. Взагалі це було, що тут, п'ятнадцять, п'ятнадцять мілілітрів цього кремчика. Вистачило мені надовго і скажу, що буду, звичайно, замовляти ще, тому що, ну, дуже класний крем від темних кругів. Під очима дуже гарно роликом, коли проходиш по бровкам, дуже гарно знімає отечність самого ока. Тому в кого є теж такі проблеми, як і в мене, ось наше спасіння. Тому раджу від усього серця, купуйте, не пошкодуєте, хоч і якби не бюджетна така ціна крема, але вона дійсно оправдана. І тут п'ятнадцять мілілітрів, тому що якщо порівняти з іншими, то часто в таких кремах по десять мілілітрів. Тому це теж враховуйте, придивіться. Якщо потрібен такий крем, пишіть, допоможу. Розкажу, як оформити дисконт, щоб купувати ще дешевше. Тому є різні варіанти. І так як ми хворіли, я вже не раз розповідала про ось ці наші арома пластирі. От таких пакетиках вони знаходяться. Там в кожному пакетику один пластир, в коробочці їх шість штучок.
Дуже гарно допомагають зняти теж набряклість таку, якщо, ну, дитина чи ви, взагалі воно предназначене для дітей, але ми використовували на нас, дорослих, начав сильно кашляти чоловік, коли захворіли, прям, ну, не можна було спати, а з цими пластирями наліпили ввечері і до ранку. Ну, тут заявляють вісім годин, ну, десь так, сім годин так точно, ну, ці пластирі допомагають спати, прибирають оце закладеність, ну, потім уже трішки так тіряється цей ефект. Не знаю, як, як воно там, що воно, запах, звичайно, є такий екваліпта, але дуже гарно спати, тому що я навіть і собі ліпила, коли в мене був ніс дуже закладений і горло. Теж я одну ніч помучилася, а потім думаю, чому не спробувати і на собі. Потім я ліпила і на себе. Не до тіла, на одяг, ну, на ночнушку або на майку, якщо чоловіку наліпив, і все, і лягаємо спати. І дуже класний продукт теж придивіться, тому що зараз зима, хвороби, і чому б не допомогти діткам, щоб вони не мучилися спати вночі. Ну, взагалі можна, напевно, круглосуточно, але днем все-таки я не бачу надобності в таких пластирях, а от на ніч, ну, це, це дуже крутий продукт, який я радила б, ну, всім мамочкам мати вдома на всяк випадок. Сроки хороші. В мене ще раніше він куплявся, то цей був до дев'ятого двадцять четвертого року, ну, майже рік запасу. Зараз чомусь я не дивилася, тому що я знову взяла собі про запас, хай буде, чому б і ні. Гляди, знову заболіємо, то чому потім мучитися, якщо є пластирі, так як і цього разу у мене просто були, я взяла по якійсь акції. Думаю, ну, треба спробувати, цікаво ж все-таки, як такі пластирі можуть допомогти при грипі. А вони дійсно допомагають і дуже-дуже сильно, тому раджу від усієї душі. Як завжди, Закінчився вітамін Д три, класний вітамін, дієвий, видно це по аналізах, але на зиму особливо, ну, в мене назначення мого лікаря, мені потрібно пити, вже і чоловік теж прийшов з лікарні, коли він хворів, він ходив у лікарню, бо надо був лікарняний, і йому теж сказали, що треба пити вітамін Д три, тому зараз ви зможете бачити ще частіше цей продукт у мене, тому що вже приймаємо вдвох. Ну і, звичайно, закінчується він раніше. Ще один, точніше, два продукти, які ми приймали, це для підняття імунітету. Бета-глюкан і, і отакий імуно, імуносамбус. Якщо я правильно прочитала, ну, з моєю німецькою все правильно. Тепер по, ну, по моїх впечатленнях, бета-глюкан дійсно, ну, неплохий продукт, будемо так казати, але ну, лучший ефект я побачила від імуносамбус. Ну, по-перше, що самого бета-глюкана цього у оцій фіолетовій коробочці більше, тут тільки п'ятдесят мг, а тут аж цілих сто. І окрім вітаміна С, цинку, того, що є в бета-глюкані, тут ще є екстракт чорної бузини, екстракт прополіса і селен. Тобто, ви розумієте, бо я думала, ну, два продукти, ніби там однакові, але імуна цей самбус, він набагато дорожчий в каталозі, і його, якщо бета-глюкана тут тридцять штучок, то тут двадцять. Ну, дійсно, якщо от допомогти собі вилікуватися від хвороби, підняти імунітет, тому що, звичайно, що потім імунітет падає, то все-таки я б радила імуносамбус. Ну, якщо це просто для профілактики, то бета-глюкан, якби теж гарний склад, гарний набір, цинк, вітамін С, це те, що треба для нашого організму. Тому придивіться ще до таких продуктів. Раджу, звичайно, що один, що другий, ви просто обирайте самі. Якщо профілактика, можна цей, якщо сильно так захворіли, так як ми, такий грип чомусь не відпускав він ніяк нас, то ось такий. Хоча ми оцей імуносамбус пили вдвох, тобто кожен з нас випив всього-навсього по десять капсул, і ну, я бачила дійсно результат набагато-набагато кращий. Ось такі були мої пусті баночки за листопад місяць. Дякую, хто додивився, хто хоче теж придбати такі класні продукти, бо ну, дійсно в, цьому, в, це, в, цій мої, в цьому моєму показі самі такі продукти, які потрібні на зараз. Це і для лікування грипу, і трішки для красоти себе, бо коли вхворіли, то я вже навіть казала, що такі чорні круги, що навіть крем не допомагає. Ну, звичайно, я сміялася, тому що він і навіть тоді трішки покращував вид. Я могла вийти все-таки вам і відео якесь записати, ну і гель-каштан – це те, що треба, щоб було в кожній сім'ї. Всім дякую, до скорих зустрічей, бо їде посилочка вже із моїм замовленням, тому очікуйте на слідуюче відео. Всім пока!